Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Твоя бо злоба шкідлива лише для людини, як ти, а й справедливість твоя для людського лише сина корисна. Чому так важливо є навчитися долати гнів? Тому що цей гнів є, спалює саму людину. І як каже автор цієї книги Йова, що гнів він шкідливий тільки для людини. Ми не можемо свій гнів, своїм гнівом завдати шкоди Богові чи навіть цій природі. Ми насправді завдаємо своїм гнівом шкоди самому собі. Гнів – це той вогонь, який спалює людину зсередини. Бо гнів – це є незадоволення. Гнів – це є момент, коли неприйняття іншого. І от коли людина не може прийняти іншого, це насправді проблема не цієї людини, а безпосередньо самого себе. І я дратуюсь на кого, через когось тільки через те, що є мої внутрішні духовні проблеми. Не через те, що він не такий інакший, а тільки через те, що я такий. Знаєте, це як пояснити, наприклад, це можна пояснити на прикладі бджоли. От всі ми, коли бачимо бджолу, перше, в нас що робимо, ми починаємо махати на неї руками, відганяти її. І от одного разу я коли так побачив, знаєте, я питаюся, чого ти на неї махаєш руками? З чого ти взяв, що вона хоче тебе вкусити? От таке враження інколи складається, знаєте, що бджола от вилітає з вулика і все, і шукає, лиш би когось вкусити. Тобто їй байдуже, що то квіти цвітуть, що треба зібрати пилок, ще, ще щось там зробити. Ні, вона мусить вилетіти, підлетіти і когось вкусити.
Чому ми думаємо, що бджола хоче нас кусити? Коли я людину це запитався, чому ти думаєш, що вона тебе хоче вкусити? Ну, не знаю, вона літає. Правильно, літає. Це її робота – літати. Їй байдуже до тебе, поки ти не становиш загрозу для неї. Як тільки бджола бачить загрозу своєму життю, так, вона захищається. Але захистившись, далі продовжує займатися своїми справами. Їй байдуже до всього, тому що вона має свою роботу. І тільки людина живе своїм гнівом. І тільки людина шукає, куди би викинути свій гнів, своє незадоволення. Вона шукає об'єкт свого звинувачування, кого-небудь, тільки не себе. Бо насправді гнів виникає в людині через гріх. Гріх, в якому вона живе, гріх, з якого вона не сповідається, гріх, який вона приховує, гріх, який вона хоче зробити нормою життя для себе і всіх оточуючих. Коли людина йде проти природи, проти закону природи, навіть не Божого закону, а саме закону природи, то людина руйнує себе. Руйнує свій устрій, руйнує все те, що Бог для неї створив, щоб вона жила і насолоджувалась цим життям. Тому і каже автор цієї книги Йова, що гнів, він шкодить тільки людині, такій, як ти. І так часто стається, що ті, хто в гніві, вони шукають саме таких самих, які би гнівом відповідали на їхній гнів. Вони от відчувають тоді задоволення, що хтось поряд страждає, що йому боляче. Вони отримують задоволення від цього. Я думаю, що не треба приводити приклад, хто в нас є такі люди, які отримують задоволення від того, що інші, іншим боляче, що інші страждають. Вони живуть гнівом і вважають, що гнів – це нормальний стан. Вони цей гнів несуть всюди, де би вони не були. Не знаю, мабуть, немає жодної нації в цілому світі, як дійсно як росіян, які де би не були, вони там примножують гнів і ненависть.
Згадайте дев'яте травня, як вони люблять це святкувати. Вони живуть в чужій країні, користуються благами чужої країни і при цьому зневажають цих людей. А особливо на дев'яте травня, особливо ті росіяни, які живуть в Німеччині. І знову ж таки, так, користуюсь інтернетом, люблю шукати, тому що в інтернеті дуже часто можна віднайти, ем, як би це сказати правильно, дійсно підтвердження багатьох речей. Один з них, не пам'ятаю, як звати цю російську блогерку, але я думаю, що всі про неї знають, відома, яка неодноразово виставляла відео, такі провокативні відео з Німеччини, де вона з прапором Росії ходила біля мітингів, які проводили українці, живучи в Німеччині, яка, якій вручили були навіть якийсь документ про те, що її мають виселити чи попередження. Але що вона зробила? Вона, ну, вибачте, за грубість взяла і підтерла з цим документом, сказала, та мені це байдуже. Тобто ця людина, росіянка, живе в Німеччині, насміхається з німців, насміхається з тих людей, які живуть в Німеччині. І при цьому, а зараз, коли їй припиняють виплати, і їй е, уже прийшла чергове повідомлення про те, що її будуть депортувати, вона записала е, жалібне відео, в якому, знаєте, звертається, каже, як все їй погано. І погано, знаєте, від чого? Що їй треба вернутися в Росію, яку вона так восхваляла. Ось вам приклад того, що значить не долати свій гнів. Що значить не визнавати, що ти був неправий. Бо коли людина не признає своїх помилок, це черговий наслідок. Вона починає жити в стані гніву. Гніву, який руйнує її самої, її саму. І вона вважає, замість того, щоб виправити себе, вона прагне зробити, знаєте що? Боляче комусь. Щоб комусь було гірше за неї. І на фоні от того, що комусь боляче, вона себе почуває тоді щасливою. Але чи є щасливою? Навряд. Долати свій гнів – це вести шлях, іти, радше так скажу, іти шляхом до перемоги. Долати свою ненависть – це долати оцю е, Долати, можна так сказати, саму смерть. Тому що коли людина є в ненависті, вона готова вбити поруч того, хто стоїть. І от коли ти долаєш свою ненависть, ти долаєш смерть. Ти повертаєшся до життя, ти живеш. Коли мене хлопці запитують, що робити, як нам бути, адже ми на війні, ми вбиваємо, чи це є гріх? На жаль, природа гріха залишається природою гріхом. Але я завжди кажу хлопцям, якщо ви отримаєте задоволення від цього, якщо ви насолоджуєтесь, якщо ви живете тою ненавистю, яка є в наших ворогів, так, ви чините тяжкий гріх. Ви маєте просто виконати роботу. Роботу, до якої вас сьогодні покликали. Покликали вас захистити життя людей. І обов'язок захищати. І тому, кажу, той, хто отримає насолоду від болю, від того, що хтось страждає, чинить гріх. Тож, долаймо свій гнів, долаймо свою ненависть для того, щоб перемогти смерть, для того, щоб продовжувати це життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійний день, спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю наша, наша молитовна варта розпочинається о дев'ятій годині Божественною літургією. Ласкаво всіх прошу не нехтувати цією можливістю бути на літургії фізично присутніми. Тим самим ми засвідчуємо важливість нашої молитви і важливість того, за кого ми молимося. Тож запрошую завтра всіх на дев'яту годину на Божественну літургію. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!